Чи отримає спасіння людина, яка не привела жодної іншої людини до Бога? Дуже цікаве питання, і мені воно дуже симпатичне, але в той же самий час воно досить і десь можна шукати. Ми зараз знайдемо біблійні вірші, які про це говорять, але досить можна багато і, скажімо так, роздумувати, але говорити навколо. Чому? Тому що прямого вірша, що немає, що хто нікого не привів до Бога, або там, ну, якось в такому значенні, як ви запитали. Але ми бачимо інші біблійні моменти. Ну, до прикладу, Євангеліє від Марка, 16 розділ і 15-16 вірші. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде». Тобто, яка причина або що необхідно для спасіння? Хто повірить і охреститься, буде спасений. Тобто, щоб бути спасеним, потрібно повірити і охреститись. Це раз. Але другий момент, це по відношенню до мене, щоб я був спасений. Але другий момент, Ісус далі каже своїм послідовникам: ідіть по цілому світу і всьому творінню проповідуйте Євангеліє. Тобто, коли ми віримо і хрестимось, ми отримуємо цю місію, це завдання іти і проповідувати. І це є дуже і дуже важливо. Тому, з одного боку, ніби прямо не сказано, що, ну, якщо ти нікого не привів до Бога, то ти не спасешся. Але з іншого боку, це місія твоя іти і проповідувати. Ще один біблійний уривок, який записаний вже в книзі «Дії апостолів» в 16 розділі і з 30 по 32 вірші. Там написано наступне. Це історія про Павла і Силу, коли вони сиділи в в'язниці, співали, і стався землетрус, і сторож в'язниці думав, що в'язні втекли, хотів себе вбити, але вони його спинили. І от дивіться, що далі відбувається. І вивівши їх на двір, запитав: «Добродії, що мені робити, аби спастися?» А вони сказали: «Віруй в Господа Ісуса Христа, і спасешся ти і твій дім». І говорили йому Господнє слово і усім, хто був в його домі. І далі, пізніше вже ми читаємо ще трішки далі, що вони проповідували йому, говорили з ним, і, забравши їх тієї ночі пори, обмив їхні рани, і тут же хрестився сам і вся його родина. Тобто, знову, метод або схема, за якою відбувається, точно та ж сама. Чоловік запитує, що мені робити, щоб спастися. Вони йому відповідають: віруй в Господа Ісуса. І далі вони проповідують йому слово усім, хто був в домі. І він забирає їх додому вночі, тому що це була ніч, і написано, пообмив їхні рани, і тут же хрестився сам і вся його родина. Ось вам простий момент. Вірити і хреститися. Це те, що необхідно для спасіння, про що говорить Слово Боже. І ще один біблійний уривок, який вже записаний в першому посланні апостола Павла до Коринтян, третій розділ, І читаємо аж з 4 і по 9 вірші. Бо коли хто скаже, я Павлів, а інший, а я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні люди? Хто такий Аполлос або хто такий Павло? Вони тільки служителі, через яких ви повірили, кому скільки вділив Господь. Я посадив, Аполлос поливав, а зростив Бог. Тому ні той, хто садить, ні той, хто поливає, не є чимось, але Бог, який вирощує. Хто садить і хто поливає, є одне. Кожен держить особисту нагороду згідно з своєю працею. Бо ми є Божими співпрацівниками, ви є Божою нивою, Божою будівлею. Цікаво, апостол Павло піднімає тему, коли його запитують в Коринті, точніше, він чує про розмови, що хтось каже, я Павлов, а я Аполлосів, а я ще чийсь. І церква починає ділитись, тому що кожен вважає когось іншого кращим, більшим, від кого він хрестився, або від кого почув слово і повірив. На що Павло каже, ні Аполлос, ні я, ні є чимось, ми тільки служителі Христові, виконуємо його волю. А вирощує насправді Бог. І він там цікаву модель каже, один посадив, другий поливав, а зрощує сам Господь Бог. І він є оцим, хто спасає. Тому, друзі, відповідаючи на ваше питання, чи отримає спасіння людина, яка не привела жодної іншої людини до Бога, в контексті слів, які ми прочитали, в загальному біблійному контексті, я можу сказати так. Ми не знаємо, бо Біблія на це не дає прямої відповіді, але Біблія каже, щоб спастися, людина має повірити, хреститися. І далі Біблія описує життя людини, наповнене Божою благодаттю, Божим Духом, життя свідчення, життя проповіді. Тому це нормально ділитися своєю вірою, і ми не знаємо іноді наслідки нашого свідчення. Десь хтось сприймає слова і йде до Бога, десь хтось не сприймає. Тому не соромтесь ділитись вашою вірою, йти до Господа, і хай Господь вас в цьому благословить. Але пам'ятайте, що найголовніше, що необхідне для спасіння, що сказав Господь, це вірити в те, що Ісус Христос Син Божий, ваш Спаситель, і хреститися, щоб дійсно бути в єднанні з Ним і з Церквою Христовою. І хай Бог буде з вами. Гриби – це чиста їжа чи ні? Цікаве запитання, цікавий момент. Ну, давайте подивимося так. Ну, перше, на що би я звернув увагу, це біблійна класифікація. Оскільки гриби не є тваринами, вони не можуть вважатися, ну, нечистими, так? Бо ми знаходимо в Біблії поділ на тварин, на пташок, на риб, чистих і нечистих. Гриби якби не відносяться до класу тварин, вони належать до харчових продуктів рослинного походження, ну, хоча науково це окрема група живих організмів. Я би тут скоріше, напевно, орієнтувався не на питання чисте-нечисте, тому що, кажу, в Біблії ми такого класу не знайдемо, такої класифікації. Я би орієнтувався на здоров'я та користь. Ну, багато публікацій пишуть про різне. Ну, наприклад, Є публікації, де пишуть, що гриби мають невисоку поживність і не є базовим продуктом харчування. Деякі види можуть бути дуже важкі для травлення, ну і ще й, звичайно, є небезпека отравлення, якщо це дикі гриби або незрозуміло, ну, якого походження вони, так, яка це назва грибів. Тобто є ризик отруєння, тому тут потрібно бути дуже-дуже обережними. Ну і якщо ми говоримо про сучасну практику, то я скажу так, я знаю людей, які взагалі не вживають грибів, посилаючись на їх безкорисність, а скоріше навіть шкідливість. А знаю людей, які вживають і навіть доказують про важливість грибів. Є теж певні наукові дослідження, які говорять, що там в певному поєднанні, в певних моментах гриби приносять навіть якусь користь. Тому, ну, знаю людей, які до них ставляться спокійно, особливо, ну, і вживають, особливо до культивованих печериць, там, шампіньйонів, які не мають ризику отруєння. Тому, друзі, виходячи з Біблії, знову ж таки, я не бачу, ну, відповідаючи на ваше питання, гриби – це чиста їжа чи ні? Ну, не можу я так гриби віднестись до чистої чи нечистої їжі. Але тут ви дивіться по своєму організму, по порадам лікарів і по своєму переконанню саме з питання з грибами. Тому що Біблія не дає чіткої відповіді, а нав'язувати вам те, чого не дає Біблія, ну, я не хочу. Тому хай Бог благословить, щоб ви мали мудрість і в вашому харчуванні, щоб ви завжди мали задоволення і були вірні Господу. Як залишитись вірним Богові, щоб не втратити віру? Дуже цікаве запитання, але, знаєте, мені здається, воно досить індивідуальне. Я не скажу особисте, а саме індивідуальне, тому що всі люди дуже по-різному це бачать. Тобто, спілкуючись там в тому колі оточення, в якому я знаходжусь, з моїми знайомими, близькими, друзями, там, з членами церкви, братами, сестрами, потім з друзями або знайомими, які поза церквою є, в різних там, можливо, якихось благодійних проєктах або в там допомозі, яку ми надаємо, спілкуючись з людьми, я бачу дуже індивідуальний підхід, як залишитися вірним Богові. Тому що хтось практикує одні речі, хтось інші, хтось дуже, скажімо так, себе контролить, а хтось не отримує від цього задоволення, отак скажу. І ось тут дуже-дуже по-різному. Я знаходжу для себе чітку біблійну відповідь, як це має відбуватися. Ну, до прикладу, якщо ми дуже просто, щоб було зрозуміле, друге послання до Тимофія, апостола Павла, і подивимося з вами 4 розділ із 7 по 8 вірш. Там написано наступне, що Павло каже. «Я звершив добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. А тепер приготовлено мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а й усім, хто полюбив його прихід». Тобто, як залишитись вірним Богу, щоб не втратити віру, Павло свого досвіду каже, Я завершив добрий подвиг, звершив, точніше, добрий подвиг, свій біг закінчив, віру зберіг. Тобто, що означає добрий подвиг? Служив, біг закінчив, тобто дійшов до кінця, віру зберіг, тобто продовжує вірити Спасителю Ісусу Христу. І далі він каже, тепер приготовив мені вінець праведності, який того дня дасть мені Господь, справедливий суддя, і не лише мені, а усім, хто полюбив його прихід. Тобто, виявляється, Павло чітко свідомий, що не лише він такий молодець, а є багато людей, які полюбили прихід Господа. Що означає полюбити прихід Господа? Очікувати його. Ми знаходимо в Святому Письмі дуже багато моментів, ну, до прикладу, притча про 10 дів, 5 мудрих і 5 немудрих. І одні, і другі чекали, але одні були готові, а інші не готові. Тобто не просто очікувати Господа, а готуватися до його приходу, служити йому. Пам'ятаєте інший момент, коли одні прийдуть до Господа і скажуть, Господи, ми от твої, він скаже, я вас не знаю. Чому? Бо ви мене не накормили, не напоїли, не одягнули. Вони кажуть, де ми тебе бачили? Голим, спраглим, нагим. А він каже, кого ви бачили одного з менших цих там в'язниці, в лікарні, на вулиці. Якщо ви послужили, то цим і мені ви послужили. Тому ось тут добре бачити ось цей момент, зберегти віру, або як залишитися вірним Богові. Друзі, це не той метод, коли ви будете сидіти, читати і казати, так, головне лишитись вірним Богу, головне лишитись вірним Богу. Це практичне життя. Життя наповнене служінням, життя наповнене взаєминами з Богом. Ще один цікавий момент, який мені особисто теж подобається, теж Павло пише про нього, перше послання Павла до Коринтян, 9 розділ, і читаємо з вами з 24 вірша і по 27. Хіба не знаєте, що ті, які біжать на змаганнях, вони всі біжать, аби нагороду, але нагороду одержує один. Тож біжіть, щоб і ви її здобули. Кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, щоб одержати тлінний вінець, ми, щоб не тлінний. Тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Але я виснажливо вправляюся і приборкую своє тіло, щоби проповідувати іншим, самому не виявитись недостойним. Тобто апостол Павло тут чітко каже, що приводить в приклад змагання світські. До речі, от я недавно буквально дивився, були змагання стрибків в висоту. Я дуже, чомусь мені подобається саме дивитися, я сам, напевно, цього не вмію, не можу робити, як люди це роблять. І я розумію, наскільки це важке життя, тренування, графік і режими, і все інше. І Павло каже, що ті, хто біжать, вони біжать, але нагороду отримує один. В іншому місці він говорить, що ми всі отримаємо нагороду, хто біжить. Але далі він каже, кожен, хто змагається, стримується від усього. Вони, що подержати тлінний вінець, а ми що не тлінний. Тобто, наскільки вище має бути наше старання, бажання, бачення, коли ми розуміємо, яка нагорода в нас.
І далі він каже, тому я не біжу в непевності та веду кулачний бій не так, аби тільки бити повітря. Тобто він каже, я маю досягати цілі. Не просто бігти заради того, щоб бігти, а конкретно, щоб досягнути своєї цілі. І далі він каже, але я виснажливо вправляюся, приборкую своє тіло, щоб, проповідуючи іншим, самому не виявитись недостойним. Тобто я контролюю себе, все, що я роблю, все, що я думаю, все, що я бачу. І це дуже важливо в контексті віри, як зберегти віру. Вести конкретні речі, досягати конкретних цілей і йти в конкретному напрямку, в якому нас веде Господь. Ще один момент, який я хочу для вас з вами поділитися, але це вже Петро пише про це, і це теж дуже цінно. Перше послання Петра, 5 розділ і перші 4 вірші. Петро дає пораду пресвітерам, але вона важлива і в нашому контексті. От послухайте, будь ласка. Як співпресвітер і свідок Христових страждань, співучасник слави, що має відкритись, я прошу пресвітерів, які є між вами. Пасіть те Боже стадо, що є у вас, наглядайте не з примусу, а добровільно, по-божому, не задля ненаситної жадоби користі, а з ревності. Не як ті, хто панує над спадком, але як ті, хто сам є прикладом для стада. І коли з'явиться архіпастир, одержимо нев'янучий вінець слави. Тобто, хоча це порада для пресвітерів, для служителів, але тут є ідея дуже чітка. Робіть це не тому, що вам це вигідно, а тому, що це ваше переконання, і це ваша ціль, це ваша ідея. І він далі каже, бо я це роблю і вас до цього закликаю. Коли з'явиться Господь, то наш архіпастор, наш головний пастух, то він дасть нагороду справжню, яку є. Тому, друзі, якщо ми говоримо і в контексті всіх людей, тому що написано, що ми всі є царське священство, люди, які покликані звіщати славу Божу. Я можу сказати, робіть це не тому, що вас змусили, не тому, що тільки обов'язок вами рухає, а робіть це й тому, що це ваш принцип, це ваше переконання, це ваша ідея. Робіть це щиро для слави Божої і шукайте в цьому задоволення. Як залишитися вірним Богові, щоб не втратити віру? Жити з ним, спілкуватися з ним, служити йому і розвиватися з ним. Знаєте, це щось подібне, як в сім'ї. Люди, які живуть разом, які спілкуються разом, які діляться всім разом, які зростають разом, які досягають нових вершин разом, їм завжди цікаво і любов їхня поглиблюється і побільшується. Люди, які живуть тільки з певних причин або користі, з часом приходить момент, коли люди кажуть, ми зовсім різні, ми не підходимо один одному. І на той момент вже так може бути. Але проблема в тому, що люди не хочуть повернутися до тої благословеної цілі і можливостей, які дає Господь. Тому, друзі, шукайте Бога, будьте з Ним, і нехай Господь буде вашим благословенням.
Поясніть, будь ласка, біблійний текст з Об'явлення 14:4. Ну, давайте ми його прочитаємо, для того, щоб всім глядачам нашим було зрозуміло, і вам в тому числі також ще раз нагадаю. Але я пропоную не просто четвертий вірш, ну, тому що давайте четвертий прочитаю. Це ті, які не опоганились з жінками, які чисті, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. Я пропоную, щоб ми прочитали в контексті, так? З першого вірша по п'ятий. І я глянув, і ось Агнець стоїть на Сіонській горі, а з ним 144 тисячі, які мають його ім'я та ім'я його отця написане на їхніх чолах. І я почув голос із неба, наче шум бурхливих потоків, або як гуркіт великого грому, почув і голос, наче гуслярів, які грали на своїх гуслях. І вони наче співали нову пісню перед престолом та чотирма живими істотами і старцями. І ніхто не міг навчитися цієї пісні, крім цих 144 тисяч, викуплених від землі. Це ті, які не опоганились з жінками, які чисті, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. В їхніх устах не знайдено лукавства, бо вони непорочні. Ось найперше, напевно, про що ми говоримо, це ось цей момент, що дійсно це особлива група людей, як ми знаходимо в Біблії, і ми в Біблії знаходимо дуже багато образів, особливо в книзі Відкриття, образів і символів. 144 тисячі, ну, можна трактувати по-різному. Ми знаходимо раніше, є питання про 144 тисячі, і це теж книга Об'явлення в 7 розділі, там описано число відмічених 144 тисячі, це від 12 колін Ізраїлева по 12 тисяч. І виходить разом спільне число 144 тисячі. Десь хтось рахує по-іншому, що 144 тисячі – це 12 колін Ізраїля, помножити на 12 апостолів і помножити на 1000, якби ось знов виходить ось це число. Ну, це чув такі варіанти. Також в Біблії ми знаходимо в 21 розділі, це міра муру нового міста Єрусалиму, і написано, і зміряв він мур його на 144 лікті, міри людської, яка є мірою ангела. Цікавий момент також. Тобто ця цифра постійно збирається. Тобто це особлива група людей, які вірні Богу. І те, що ми зараз з вами прочитали, ми знаходимо те, це, ну, те ж питання ваше. Це ті, які не опоганились з жінками, які чисті, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов, вони викуплені від людей, перші плоди для Бога та Агнця. Ну, давайте спочатку, хто такі 44 тисячі, 144 тисячі. Ну, перше, що ми бачимо, це, скоріше всього, число символічне. Вони описані як ті, що мають ім'я Отця, написане на чолі.
І, тобто вони належать Богові, відображають його характер. Це дуже важливо. Пам'ятаєте, згадується в книзі «Об'явлення» ще число звіра 666. І там на чоло і на руку печатка звіра буде. І багато людей, я зустрічав християн, які ходять, переживають і кажуть, ай-яй, що ж то буде, хтось там про чіпи говорить. І це взагалі якась нова технологія виходить, і зразу люди сюди. Ну, тобто виходили паспорти, перші паспорти ще. Все, не можна брати паспортів, бо це знак звіра. Там виходили потім біометричні паспорти, все, не можна, бо знак звіра. Будуть людей чіпувати, там ще якісь моменти, і багато моментів. Але ми бачимо зовсім інший зміст в Біблії, якщо ми правильно дивимося на книгу об'явлення або відкриття. І в чому цей зміст? Зміст на руку і на чоло – це те, що ти робиш, і те, що ти думаєш. І ось тут дуже важливо, щоб не мати знаку звіра, потрібно мати знак Божий. І ось цей знак Божий, це ім'я Боже написане на чолі їхньому, ім'я Спасителя, ім'я Отця. І тут цікаво, що дійсно ці люди по опису відображають Божий характер, вони вірні Богу. Ще один момент, вони співають нову пісню, яку не може співати ніхто інший. Це також є символом особливого досвіду спасіння, яке мають лише вірні. Тобто не може людина прославляти Бога, якщо вона не отримала визволення від Нього, якщо вона не пережила досвідів особливих з ним. Я думаю, ви в житті своєму зустрічали таких людей, які живуть з Господом, які наповнені Його силою благодаттю, і вони говорять зовсім по-іншому, як ті люди, які знають про Бога, але зовсім не той випадок. Я пам'ятаю історію, яку колись мені розповідали, або я її навіть десь читав, це було вже давно, про те, як був зал наповнений людьми, і вийшов один молодий чоловік, який був актором, і він прочитав один із псалмів. І коли він прочитав псалом «Господь є мій пастир, тому недостатку не буду», коли він закінчив читати цей псалом, то весь зал аплодував йому. Це було настільки гарно, якісно. І потім запросили проповідника старшого, який був вже досить в похилому віці, також прочитати цей псалом. І коли він прочитав цей псалом, то написано, що люди були захоплені і плакали, сиділи. Тобто аплодисментів не звучало, бо ціль була інша, бо досвід був інший зовсім, бо подача була зовсім інша. Тому ось тут дуже важливо розуміти, друзі, що ця група людей – це ті, які мають особливий досвід відносин з Богом. Другий момент – це ті, які не поганили з жінками, які чисті. Цей образ часто сприймають буквально, тобто це ті, які не мали статевих відносин з жінками. Але в Біблії ми бачимо ще й інший момент, який є, як на мене, більш важливіший. Тобто ми бачимо в пророчих текстах жінку як символ духовної системи або релігії. Чистота жінки – це вірна церква, об'явлення 12 розділ про це написано. І, до речі, в 14-му також про це згадується. Тут терпеливість святих, які бережуть Божі заповіді, свідоцтво Ісуса Христа.
А блудниця – це відступниця, фальшива релігія. Об'явлення 17 розділ про це говорить. Тобто, і написано, з нею чинили блуд народи, і до неї мужі приходили, щоб чинити блуд. Отже, якщо дивитися з цього боку, то не опоганитися з жінками означає, що ця група людей не мали духовної зради. Вони залишились вірними Христові, не пішли за ідолопоклонством, компромісами чи фальшивим вченням. Вони продовжували лишатись вірним Богові, що би не ставалося. Третій момент, що говорить цей текст, який ви запитали, вони йдуть слідом за Агнцем, куди б він не йшов. Це символ повної відданості Ісусу. Пам'ятаєте, Слово Боже говорить, не можете служити двом панам, або одного будете любити, іншого ненавидіти. Не можна служити Богові і мамоні, тобто Богові і багатству. Тобто ти повинен вирішити, кому служити. В даному випадку ця група людей, написано, вони йдуть за Ісусом, вони живуть за Його прикладом, вони йдуть за Його дорогою, навіть якщо будуть страждання на цій дорозі, вони, як Його справжні учні, несуть свій хрест. І вони йдуть туди, куди би він не сказав. Ну, до прикладу, пам'ятаєте приклад Йони, коли Бог йому сказав, іди в Ніневію. Там Йона перш не хотів, але потім сказав, Господи, все, що обіцяв, виконай, і пішов в Ніневію. Тобто це люди, які виконують Господню волю, навіть якщо їм це не подобається. І ось це дуже-дуже важливо. Ця група людей залишається вірними Богові. Четвертий момент. Вони викуплені від людей перші плоди для Бога та Агнця. Ось тут дуже цікаво, що у Старому Заповіті перші плоди були найкращим урожаєм, який приносився для Господа. Це посвячення для Господа. Якщо дивитися в цьому контексті, то це означає, що 144 тисячі – це особливий народ, який належить йому повністю. Вони є початком великого врожаю спасенних, символом чистоти, посвяти і першості у Божому плані. Тобто, друзі, знову ж тут є два трактування, які я бачив у Слові Божому, і одне і інше, воно не протирічить якби Біблії. Хтось каже, що це не всі спасені, це лише група спасених, які були перші для Бога. Хтось каже, це всі спасені, тому що всі спасені лишились вірні Богу і були спасені ним. Я не бачу проблеми ні з одним, ні з іншим трактуванням, але ось тут дуже важливо розуміти, що це ті люди, які належать Богові повністю і які є дійсно посвячені для Бога, є початком великого врожаю спасенних. Отже, якщо зробити маленький підсумок, об'явлення 14 розділ 4 вірш описує духовно вірних людей, які не йшли на компроміси з світом і фальшивими релігіями, не опоганювалися жінками. Це образ чистоти вірності Христові, а не буквальне питання подружніх стосунків. Вони живуть так, щоб йти за Агнцем навіть у випробуваннях, і через це є першими плодами Божого врожаю. Ну, якщо так підсумувати. Тому я бажаю кожному з нас, щоб ми були в числі спасенних і в числі цієї особливої групи, яка буде прославляти Господа. Тому, друзі, нехай Бог благословить нас, щоб ми дійсно лишались вірними Йому. І тут Я би сказав, напевно, ще відповідаючи на це запитання, наступний момент. Яка наша ціль? Розібратися, хто це точно є, і як нам туди потрапити чи ні, чи взяти принципи, які чітко зрозумілі, які я зараз от розбирав, показував Слово Боже, і жити згідно цих принципів. Будь ласка, живіть згідно цих принципів, йдіть за Господом, довіряйте Йому, служіть Йому, і хай Господнє благословення буде на кожному з вас. І найважливіше – це прийняти Ісуса як Спасителя і жити з Ним, а Він вже благословить нас довіряти Йому, рухатись з Ним і насолоджуватись Його життям. Знаєте, як я завжди кажу, найважливіше – бути з Господом, а все інше Господь вирішить, і я тут Йому повністю довіряю. Тому будьте спасені, і нехай Господь буде з вами. Чи можна перебивати та виправляти пастора під час проповіді? <laughs> Гарне запитання, і, знаєте, цікаво, що ви його задаєте пастору. Звичайно, я як пастор скажу, ні, не можна. І це не тому, що мені це не подобається, хоча мені це буде не подобатись однозначно. Я це скажу з іншої причини. Давайте спробую аргументувати, чому. Коли я як пастор, і я так розумію, що інші так само, напевно, тому що живу цим досвідом і вірю, що інші живуть подібним досвідом, який дає Господь, Слово Боже, готуюся до служіння, до проповіді. Я це роблю не тому, що мені хочеться щось порозказувати або щось переконати в чомусь своєму. Я завжди молюся про це, готуюся, щоб Господь благословив мене відкрити людям Його Слово, Його істину, і щоб люди могли сприйняти Господа як свого Спасителя. Другий момент, такі речі бувають, що я задаю запитання в проповіді. І, звичайно, є іноді питання риторичні, а є нериторичні питання. Риторичні – це люди або погоджуються, або не погоджуються. Але є питання, де я хочу почути від людей. І, до речі, не так давно в одній з своїх проповідей, я іноді таке практикую, я пішов трішки в зал і позапитував людей, і навіть там, пам'ятаю, хтось написав коментар чи декілька коментарів, що там не потрібно бігати по церкві. Ну, я зрозумів, звичайно, що це мається на увазі те, що я ходив, відійшов від кафедри, зі сцени зійшов, комусь це не сподобалось, ну, я там трошки жартома відповів десь. Але людина не зрозуміла, на жаль, мені шкода, тому що, на превеликий жаль, в людей дуже часто є ідея, що як вона собі придумала і бачить, так мають всі робити. Друзі, так не буває. В цьому проблема була фарисеїв, книжників і законників, коли вони думали, як має виглядати справжній вчитель. І коли прийшов Христос, вони визнавали його вчителем закону, вони визнавали його мудрим, тому що змагатися з ним вони навіть не могли. Він був дуже освіченим, він дуже був впливовим, і по рамкам того часу він був правильним вчителем. Але в них були певні очікування, яким Ісус не відповідав. І ці люди були просто в шоці. Тому, друзі, якщо у вас є якісь власні очікування, як має виглядати пастор, поділіться ними з пастором, скажіть йому, скажіть чому, аргументуйте, це дуже важливо. Друге питання, яке я підняв би в цьому, чи можна перебивати та виправляти пастора під час проповіді, ну для чого?
Для того, що ви хочете самоствердитись, чи задоволення отримати, чи вам щось не зрозуміло. Якщо вам щось не зрозуміло, запишіть собі, потім підійдете, запитаєте. Проблеми нема. Сьогодні, коли ви дивитесь проповідь в онлайні, там, в Ютубі, в Фейсбуці, в інших соцмережах, неважливо, можна написати. Якщо, ну, є ще один момент, і тут я повинен бути чесним, дивлячись, що ще говорить пастор. Якщо пастор вийшов і він не під Божим Духом, а не зрозуміло чому, і говорить, вибачте, відкриті єресі, які протирічать Біблії, які не відповідають біблійному вченню, тоді хай дасть Бог вам мудрості, як на це відреагувати. І я думаю, в церкві, ну, і Рада громади, і церква сама, членське зібрання мали би сказати пастору, що, друже, ну, як це відповідає Біблії? І запитайте, дайте можливість пояснити. Якщо це відповідає Слову Божому, то окей, тоді всім потрібно покаятися і жити згідно цього. А якщо пастор собі щось придумав, якусь ідею, яка не відповідає Біблії, то однозначно, що тоді потрібно говорити з ним, попередити, тому що він на те, щоб проповідувати Слово Боже, а не свої власні бачення. Пастор, я як пастор покликаний проповідувати істину і відкривати істину, пророкувати істину, а не власні бачення і власні ідеї. Я повинен говорити те, що мені каже Господь і що від мене вимагає Господь. Але знову ж таки, якщо говорити про ваше питання, чи можна перебивати та виправляти пастора під час проповіді, скоріш всього, це буде балаган і не проповідь, а дискусія. А дискусію можна проводити без проблем, але й не робіть це під час проповіді, тому що проповідь – це навчання, яке дає Господь для церкви, і тому з радістю навчайтесь, зростайте, і хай Божа благодать буде на кожному з вас. Друзі, дякую, що ви були з нами в програмі «Запитання пастору». Не залишайте нас, продовжуйте дивитися, пишіть нам ваші запитання. Мені цікаві ваші реакції, мені цікаво ваші коментарі. Я з радістю, задоволенням їх читаю. В наступних програмах буду коментувати або відповідати на них. Тому хай Господь буде з вами, хай його благодать буде на вас. Божого всім благословення.